Дорогі краяни, в час, коли йде на сході війна, хочу сказати такі слова: не зрадьмо волі. Змучені в війні не за ціну, що вже її сплатили, не за полеглих там на сході, ні, тому що жити в рабстві – то не діло. Об'єднання «Свобода». Я запрошую до виступу керівника обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Йосифа Ситника. Просимо.
Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Шановна громада Золочівщини, українці – народ миролюбивий, українці – народ працьовитий, народ справедливий, але народ, який має в собі стержень, який не дозволяє йому гнутися в той час, коли його намагають зігнути, сігнути в кулку. Ми виходимо на майдани, ми виходимо на революції не просто так. Ми виходимо лише тоді, коли бачимо, що без слова народу, без його волі намагаються робити щось інше, ніж це записано в Конституції, ніж на то є Божа воля, зокрема. І українці виходять на ті революції з періодичністю дуже такою, знаєте, останнім часом скороченою. Вийшли на початку дев'яностих, потім через чотирнадцять років, в четвертому році, дві тисячі четвертому, потім лише через сім років, у дві тисячі тринадцятому році. І цей період скорочується. Чому? Тому що влада і надалі, здобуваючи свої посади на волі народу, за його підтримки, за його довіри, намагається робити все так, начебто вона не чула, не бачила, не розуміла, або їй щось за-, заступлено, або їй щось пороблено, невідомо чому. Тому що, перебуваючи в опозиції, розказують одну легенду, клянуться, б'ються в груди, що прийдуть, створять коаліцію і зроблять так, так і так і так. Люди повірили, дали мандат, дали довіру. Робіть, хлопці. Хлопці дійшли до корита, розсілися по кріслах і щось пороблено. Забули. Забули, і туман на очі найшов. Замість обіцянок людям помогти і виконати їхні настанови, а саме є народ в нас владою, який делегує повноваження, чомусь виконують зобов'язання перед олігархами, які їх тіньовими нитками намагаються завести у цю владу і представити.
Так сталося і після Революції Гідності, так сталося і після виборів чотирнадцятого року. Всі ви пам'ятаєте гасла: все для людей, все знаємо, все вміємо, ось-ось вам стане краще. І тут ще не пройшло півроку, як народ збіднів в три рази. Ціни зросли навпаки в три рази. Індекс інфляції шістдесят відсотків, минулого року двадцять шість відсотків. Реальна заробітна плата впала на двадцять шість відсотків, індекс маю на увазі. Тобто ми не відчуваємо того, що було сказано. І постає питання, ну невже так може бути в країні, де дійсно є війна, спровокована окупантом московським, де відбуваються різноманітні схеми від дальшого відновлення і виведення капіталів за кордон і все решти. Але ж є влада, має бути порядок, має бути закон, який заставляє всіх по ньому жити і виконувати цей закон. Чому цього не відбувається, ми не розуміємо. І ми знову з вами на майданах, ми знову з вами на площах, тому що обіцяного не відбулося. Наше сьогоднішнє гасло і наш сьогоднішній привід – це ні тарифному терору проти українців. А це дійсно терор. Тому що не може сьогодні громадянин, який отримає мінімальну заробітну плату тисячу двісті вісімнадцять гривень, навіть громадянин, який отримає заробітну плату середню по Україні три тисячі сімсот гривень, сплачувати з цієї заробітної плати на комунальні послуги, а саме світло, воду, газ, тепло, аж п'ятдесят сім відсотків від цієї суми, тобто більше, ніж дві з половиною тисячі гривень. Він це не може. Йому ж треба ще і харчі купити, йому, напевно, треба ще ліки купити, в нього ще є діти, в нього ще є інше життя, в нього ще є своє власне майбутнє, яке він собі планує. Хтось хату будує, хтось ремонт робить, хтось одяг оновлює, хтось дітей навчає в університетах. Це все витрати, це все витрати, витрати, витрати. І коли ми кажемо, або нам точніше кажуть, що це, перепрошую, економічно обґрунтовані ціни, що це справедливі ціни, то на то є калькуляція, на то є економіка і на то є реальні розрахунки, згідно яких можна чітко зрозуміти, що це є брехня, що це є неправда. Нам обіцяли деолігархізацію влади. Вона лишилася такою, яка й була олігархізованою. Сьогодні ті самі олігархи Коломойський, Фірташ, Пінчук, Ахметов, Суркіс і далі володіють тим, чим володіли. Тобто, вкравши підприємства на початку двохтисячних, ніхто нічого не повернув. Жодного. І коли ми, депутати обласної ради, звернулися до Кабінету міністрів України, до президента, повернути в державну власність знищений завод, а саме Львівський автобусний завод, який належить Москалеві Чуркіну, який сьогодні купляє танки і нас вбиває. Відповіді ноль.
Нам прийшла відповідь: все законно, все правильно. Ми звертаємося друге. Поверніть Львівобленерго в державну власність, який є монополістом на Львівщині, який завищує ціни. Кожен з вас, хто підключав електроенергію, хто проводив світло, знає, які умови підключення, знає, які розцінки. Перепрошую, як це виглядає? Ви заходите в магазин і вам на порозі кажуть, щоб купити хліб, перше дай вступне, а потім купиш хліба. Ми ж йдемо в обленерго за чим? Щоб купити електроенергію, за яку ми платимо. То чому за її підключення ми маємо платити тисячі гривень? Коли ми в них збираємося купляти цю електроенергію, давати їм прибуток, давати їм доходи. Також це нонсенс. В світі, в Європі, в Польщі по дорозі йде розкиданий від стовпа до стовпа мережа. Людина, яка будується, лише підключається до світла, все, вона платник, а не заплачує за умови, за розробки, за проекти, підведення світла від того дерев'яного стовпа, який нахилився і вже поставлений тому, як тридцять років, вже скоро впаде. Що вони змінили після приватизації? Хоч один трансформатор поміняли в селі? Ні. Хоч одні стовпи поміняли в селі? Ні. Мережі? Ні. Лише тарифи зростають, зростають і зростають. Далі. Тариф беремо на газ. Перед тринадцятим роком на однім із ефірів в Шустер Лайв, хто з вас дивився, була дискусія Азарова і Яценюка. Азаров казав, що треба тарифи підносити, а Яценюк казав, та ви брешете, Азаров, їх треба знижувати, бо ціна українського газу всього-навсього сімдесят долярів коштує. Но поміняв крісло і мозги перевернулися. Робить те саме, що Азаров, піднімає ціну на газ. І ось ми отримали з вами з першого квітня новий так званий обґрунтований тариф. сім тисяч сто вісімдесят вісім гривень. А тепер, як звичайні господарі, давайте розкладемо ту ціну по, по, по поличках, як то кажуть, по складових. Так ось, видобуток тисячі кубів українського газу коштує чотириста сімдесят сім гривень. Його транспортування коштує ще триста шістдесят гривень. Його розподіл і постачання коштує ще там десь по двісті, по сто шістдесят гривень. Отже, разом видобуток, транспортування, постачання і розподіл складає лише тисячу двісті двадцять три гривні. Тобто від тієї суми, яку нам заклали сім тисяч сто вісімдесят вісім гривень, це лише сімнадцять відсотків. Далі держава встановила податок п'ятнадцять відсотків рента, ще плюс тисяча гривень. Держава встановила другий податок, на дох-, податок на додану вартість сімнадцять відсотків, ще тисяча двісті гривень.
Решту сорок вісім відсотків до цієї ціни – це накрутка НАК «Нафтогаз України» понад три тисячі чотириста п'ятдесят гривень. Де ці гроші взялися? Куди вони йдуть? Навіщо вони в нашій ціні? Ми цього не знаємо. Нам розказують, НАК «Нафтогаз» має борг, має збитки за останні роки, зокрема за минулий рік, це сто десять мільярдів гривень, а одні кажуть сто тридцять мільярдів гривень. Що ж це за такий борг? Я вам поясню, що це за борг. НАК «Нафтогазом України» завжди користувалася влада, колишні президенти, прем'єри. Вони літали чартерними літаками, де списували витрати на НАК «Нафтогаз». Вони проводили корпоративні вечори, де списували витрати на НАК «Нафтогаз». Вони проводили міжнародні українські виставки, де списували на НАК «Нафтогаз». До того ж, працівники НАК «Нафтогазу» щорічно замовляють собі таксі на суму понад сто тисяч доларів в рік. Їхні заробітні плати по шістдесят, сімдесят, вісімдесят тисяч гривень на місяць. Голова Львівського облгазу, Львівгаз, заробітну плату має шістдесят вісім тисяч. Перепрошую, це все в нашому з вами тарифі. Та ви таких зарплат не отримуєте не дуже за рік, навіть за два роки, якщо докупи скласти вашу пенсію по тисячу двісті гривень. І це все в ціні. Наступна складова, де вони це все нарахували. Олігархи споживають український газ. Нашого видобутку є понад дев'ятнадцять мільярдів кубів. чотирнадцять мільярдів видобуває державні підприємства, ще понад п'ять мільярдів видобувають приватні структури. Як вони ці нафтові родовища взяли, це вже питання інше. Знову ж таки, приватизували, прихватизували. Це і Шуфрич володіє нафтовими родовищами, це і той самий Пінчук володіє, це і Коломойський володіє. Всі вони в складчину добувають ще шість мільярдів. Ціну українського газу я вам сказав. Але ми ще частково закуповуємо газ або з Європи, або газ з Росії. Його частка невелика, але його змішують з українським газом і кажуть, що ми маємо платити все однаково, бо ціни мають бути світові. Це є чергова і чергова брехня. Борги, зокрема Фірташа, в тринадцятому році за спожитий газ склали дев'ять мільярдів гривень. А тепер вдумайтеся, що він робить. Він йде в суд і каже до суду: перенесіть мені сплату боргу на двадцять років вперед. У мене зараз немає грошей. Що робить суд? Підкуплений суд. Дозволяє йому сплатити свій борг дев'ять мільярдів гривень аж в дві тисячі тридцять третьому році. А тепер собі, товариство, думайте, в тринадцятому році Долар коштував вісім гривень. Тобто, маючи борг перед державою в дев'ять мільярдів гривень, він був винен майже більше мільярда сто мільйонів гривень. За курсом, який є сьогодні, по двадцять два, він вже тільки винен скільки? п'ятсот мільйонів. А хто з вас мені скаже, який буде курс долара в тридцять третьому році? А може це тільки буде коштувати мішок цукру? І він свої борги дев'ять мільярдів в тридцять третьому році віддасть за мішок цукру, чи за тонну цукру, чи навіть за тисячу долярів. Це вже значення не має. Вам комусь борги ваші по комунальних платежах хтось перенесе на двадцять років вперед? Навіть не думайте і навіть тут не звертайтеся, такого бути не може. І таких боргів назбирав Фірташ дев'ять мільярдів, Коломойський дванадцять мільярдів, Ахметов понад вісім мільярдів. І ось вони сформували той борг із тим разом, що я сказав, понад сто мільярдів. І тепер мудрий Яценюк каже, ну треба борги віддавати. Хто буде борги віддавати, коли вони будуть аж в тридцять третьому році? Звичайно, українці мають віддавати ці борги. І кожного з нас ставлять на коліна і маємо віддавати борги. Друге, що вони роблять? Вони обвалюють національну валюту. Це є штучне. Не могла українська економіка впасти в три рази, навіть при тому, що почалася війна на одній треті нашої території. Це нонсенс, це економічне безглуздя і це просто бардак. Але для чого це вони зробили? Щоб заплатити заробітну плату на своїх підприємствах, їм достатньо з-за кордону від експортованої продукції привезти два-три мільйони в доларах, перевести це по курсу і заробітну плату вони виплатили. А ви далі ходіть і шукайте, і думайте, де і що і як взяти. Товариство, це не є економіка для людей, це не є економіка заради народу, це економіка по відбілюванню олігархів, залишення їхньої краденої власності і дякування їм в такий спосіб за те, що вони цю владу розкручують по своїх засобах масової інформації. Якщо ви не впевнені в тому, що я кажу, давайте проаналізуємо. Минулого року, в чотирнадцятому році, ми всі з вами йшли на вибори і обирали. А тепер подивіться, які політсили і як вони розкладені у Верховній Раді. Ахметов, опозиційний блок, крутили рекламу П Т Р К «Україна». Один-один Коломойського крутив масову рекламу Народного фронту Яценюк, олігарх привів його. Дальше Б П П, п'ятий канал, двадцять четвертий канал «Самопоміч», Інтер, Радикальна партія Ляшка. Ось так всі, кожен телеканал розкрутив свого героя і привів Верховну Раду. Тепер вони перед ними сплачують свої борги. За який рахунок? За рахунок українців. Наступне.
Це чергова приватизація, яка чекає на українців. Понад триста підприємств державного значення стратегічних виставляються на приватизацію. Більше тисячі інших державних підприємств. Невже ми з вами не маємо досвіду, де поділися приватизовані або знищені заводи за останні десять років? Львівсільмаш, автонавантажувач, автобусний, е, е, конвеєр, Лорта, е, е, Полярон, е, Кінескоп. Всі на колінах, всі знищені, всі зруйновані. І нам чергово виставляється на приватизацію знову всі шахти Червонограда, Львівський ювелірний завод, підприємства спиртової промисловості і інші. Тобто, виявляється, життя нікому нічого не вчить. Ми далі і далі йдемо тим самим шляхом. Тобто розраховуємося з олігархами безцінними нашими підприємствами, вони їх банкрутують і далі продають. А що якщо так вигідно продавати бізнес, чому підприємства Порошенко, який обіцяв продати ще перед виборами, не продав свого жодного підприємства? Чому не продав фабрику кондитерську у Києві? Чому не продав завод «Богдан» з виробництва автобусів? Чому не продав у москалів фабрику Ліпецьку, де виробляє цукерки Рошен? Каже, ніхто не хоче купити. Його таке файне і дороге ніхто не хоче купити, а українське, виявляється, всі куплять. Хто купить? Хто з вас має гроші хоч на одну акцію? А чому це завжди наші підприємства мають купляти іноземці, чужоземці? Чому українці не мають права володіти хоч одною акцією якогось підприємства і отримувати дивіденди за це? Нам що це не дано? Ні, виявляється, ми на це права не маємо. Наступне, що їм бракує, виявляється, земля має з першого січня знову стати товаром. Тобто вже земля піде на продаж. Знову ж таки, хто з нас тут присутніх купить собі гектар, два, три, тисячу гектарів землі? Я таких не знаю людей, які можуть сьогодні при нинішніх заробітних платах собі дозволити це купити. А порешті, а навіщо землю купувати? Якщо хтось хоче сіяти, вирощувати врожай, то прошу, бери і сій. Бери кредит, купляй техніку, ори і сій, вирощуй пшеницю, зерно, м'ясо, молоко, нема проблем. Але ж знову ж таки, кредити по сорок відсотків взяти неможливо, і ми знову ставимося на коліна. І нам розказують, як прийде гарний інвестор, китайський, турецький, арабський, американський, єврейський, будь-який. І нас знову озолотить. Ми вже це всі з вами озолочення в черговий раз бачили. І таким чином ми зареєстрували від «Свободи» десятки законопроєктів про припинення виведення капіталів в офшори, про повернення підприємств теплоенергетики, підприємств вугільної галузі, підприємств енергетики і теплокомунальних підприємств назад в державну власність. Жодне з них не приймається, не виконується і жодне підприємство не націоналізується. Все лишається так, як було. Тобто нас мають з цієї землі просто знести, тут має бути земля для заробляння грошей і не більше. Чи потрібен такий уряд українцям?
Я сумніваюся, чиї інтереси він відстоює, якого народу, якої нації, хто йому такі повноваження давав, в чиїй програмі коаліції таке записано, що зараз вони роблять з народом. Хто з вас читав ці програми? Самопомочі, Народного фронту, Бе Пе Пе, Радикальної партії? Там таке написано? Там такого немає. Натомість ми бачимо шоу по телебаченню, як наввипередки один наперед другого захищає Україну начебто. Но щоб вийти з цієї ганебної коаліції, ніхто не виходить. Тобто для людей розігрується шоу, як ми вболіваємо за народ, а коли вийти з цієї коаліції і поставити їх на місце, то ні, цього немає. І це знову чергова фальш, чергова брехня і чергове фарисейство. Наступне, до чого додумалися. Зараз ви прекрасно, може, хто зі сіл, знаєте. Придумали так звану реформу територіальне об'єднання громад, ще й назвали його добровільним. Питається, заради чого? З якою метою? Що це дасть конкретній людині? Ніхто не пояснює. Насправді, громадо, реформи починаються завжди із себе. Як хтось хоче щось зробити комусь добре, зроби перше добре собі. Покажи, як воно діє, як воно функціонує, яка з цього користь. Кабінет міністрів не реформований, той, який був після Азарова Януковича, такий і лишився. п'ятнадцять міністерств, ті самі всі департаменти, відділи, служби, понад сімдесят різноманітних установ і організацій. Жодна не скорочена, жоден персонал не звільнений, хоча нам обіцяли двадцять відсотків, тридцять відсотків і все решти. Нічого цього немає. Виріш, казали нам, що ліквідують обласні районні адміністрації. Цього знову ж таки немає. Обіцяли передати повноваження радам виконкомам. Цього знову немає. І тут президент вносить чергову зміни до Конституції, начебто децентралізація. І що ж ми там бачимо? Замість голови О Д А буде префект. Цього префекта хто обирає? Президент. Кому він підзвітний? Кабінету міністрів. А яке відношення мають люди до того префекта? А ніякого. Ми його ні відкликати не зможемо, ні звільнити не можемо. Нічого ми з ним не можемо зробити. Він ще й може, виявляється, змінювати і ліквідовувати, і скасовувати рішення місцевих органів самоврядування, якщо вони йому не подобаються або не відповідають Конституції. Як це зупинити? Йдіть в суд. Хто несе відповідальність? А ніякої. Але ж всі ми перед виборами просили, щоб громада мала право депутата відкликати, чиновника відкликати, місцевих суддів обирати напряму прямим голосуванням, місцевого керівника міліції обирати прямим голосуванням, прокурора прямим голосуванням. Тоді ми будемо знати, що ми обрали їх зі свого середовища, і вони є підзвітні нам з вами, людям, а не київським чиновникам, які вимагають одного і того самого касу передавати до гори, збирати побори і і займатися Бог знає чим. Нам сьогодні показують, як буде гарно виглядати українська поліція. Гарні хлопці, дівчата, молоді, відібрані, будуть ходити вулицями. Громадо, але ж міліція – це не лише вся та, що ходить по вулиці і стоїть на дорозі. Це убопи, убози, ті, які контролюють підприємства, наркотрафіки і все решти. Там злочини чиняться, а не на дорозі і на вулиці, коли вони роблять. Про це ніхто не говорить. Корупція в ем ве ес зашкалює. Одного заступника міністра звільнили за хабарництво, другого з ДАІ вигнали. Хоч би одного посадили, ви чули таке? Такого немає. Затримали на Кабміні якогось там чиновника Державної служби надзвичайних ситуацій. Показали показуху по всіх телебаченнях, як йому кайданки наділи на руки. І що? І де він є сьогодні? Випущений на поруки, загоряє на морі. І що далі? А далі знов нас мають за дурнів, розводять людей. І сьогодні, можливо, вже і у вас в Золочеві, перед місцевими виборами з'являються нові бренди, нові плакати. Партія, партія «Новий час». А я кажу старі рила, а не новий час. Тому що вчора вони були під одною назвою, сьогодні беруть шапку, міняють, йдуть під другу назву. Для чого це робиться? Щоб чергове вас здурити. Тому люди мають розуміти, що уряд не відстоює тих інтересів, які він обіцяв зробити. Він не є урядом людей, українців, він є урядом олігархів. І ще одна теза це підтверджує. Державний гарантований борг зріс з триста сімдесят мільярдів до одного трильйона п'ятсот мільйонів, п'ятсот мільярдів. Тобто тепер на кожного українця, навіть того, що ще не народжений, припадає боргу сорок тисяч гривень. То це хто буде віддавати ці борги? Наші завтра діти і онуки, тому що всі влади є тимчасовими. Він сьогодні покерував рік-два, завтра пішов. Він сьогодні покрав рік-два, завтра пішов. А борги залишаються за людьми. І таким чином ми всі з вами розуміємо, що маємо виходити на цю вулицю. Хтось каже, це нічого не дасть, це нічого не допоможе. Але люди добрі, як будемо сидіти в себе по хатах, вони нас візьмуть під ноги зовсім, витруть свої брудні мешти і підуть далі. Для них народ є ніщо. Для бізнесюків, які є при владі, головне гешефт. Де б не заробили? На війні заробляють, на людях заробляють, на електроенергії заробляють, на Кримові, який в нас забрали, заробляють, на контрабанді заробляють, на всьому заробляють. На, на армію виділено дев'яносто мільярдів. Чому люди ходять сьогодні і далі збирають гроші тим нещасним нашим військовим, пораненим? Чому далі хлопці з війська дзвонять і кажуть, Бронежилета немає, літньої форми немає, взуття доброго немає, те, що дало, розлізається за півтора-два місяці, рюкзаки купляють по три тисячі гривень. Тобто там крадуть, а тут далі люди мають збиратися. Люди розуміють, кому вони здають. Так, вони здають своїм хлопцям, своїм родичам, своїм тим, які захищають їх в різних батальйонах, добровольчих, в Збройних силах, в Національній гвардії, прикордонних військах. Але ж так бути не може. Колись УПА дійсно спиралася на людей. Вони збирали кошти, вони збирали харчі, вони збирали амуніцію, але тоді УПА не мала своєї держави. І люди мусили її таким чином утримувати. Сьогодні ми маємо державу, ми маємо начебто уряд, маємо президента. Але чомусь не так, як все хочеться. Кожен день по два, по три хлопці вмирає, по кожен день по два, по три ми привозимо на Львівщину, хоронимо. І це є щоденно по всій Україні. Коли буде кінець? Як він завершиться? Ніхто не каже. Окупантові вигідно, щоб ця війна тривала роками, бо виснажується Україна. А нашій владі, виявляється, вигідно на цьому заробляти теж не один рік, бо їм це вигідно. Тому, громадо, ми мусимо висловлювати свій протест. Не може українець жити і вмирати, і думати, як завтра йому спланувати своє життя. З іншого боку, ще наведу вам один факт. Нам розказують, що всі ціни в Україні мають бути ринковими. Це є велика і велика брехня. Я вам наведу приклад по бензину. Так ось, в Україні бензин коштує орієнтовно один долар. В Польщі один долар сорок центів. В Німеччині один долар п'ятдесят центів. В Америці лише шістдесят дев'ять центів. В Саудівській Аравії лише нуль п'ятнадцять цента. І ця країна виробляє нафту, газ. І також експортує за кордон. Але для свого населення продає лише по п'ятнадцять центів, це на наші гроші по три гривні. Що це значить? Що можна торгувати зі світом і можна продавати свої ресурси, але для своїх людей продають по тій ціні, яка є внутрішньою ціною, а не є зовнішньою. Те саме, ви сьогодні зайдіть на будь-який базар, подивіться, банани, польські яблука чи ще що. Так, воно дороге, але там в них воно те саме, що для нас трава, розумієте, там мавпи це їдять, тому що воно море його лежить і падає з дерева. Тому так і в світі є, що кожна нація виробляє продукт, за кордон поставляє по світових цінах, для себе намагається торгувати по тих цінах, які є вигідними і які є спроможними для людей, є підйомними для людей. А ні, коли люди намагаються зі всіх сил поставити на коліна і таким чином зменшити їхнє споживання. Тому, громадо, ми мусимо Говорити, ми мусимо це доносити, ми мусимо протестувати і вимагати. Якщо цей уряд не здатний відповідати за свої вчинки, не здатний опікуватися людьми, не здатний забезпечувати достойне життя, не здатний побороти олігархів і не здатний від них відмовитися, як цієї біди, яка настигла Україну, ми маємо вимагати відставки такого уряду. Прийдуть інші і зроблять. І не треба нас дурити, що вони незамінні.